Доброго вечора, я б вже сказав, друзі. Огляд вечірній, пізній на Yamaha BJ Basic Jog модель SA24. Це звичайний двохтактний скутер на повітряному охолодженні 2004 року випуску. Тобто на сьогодні йому 21 рік. Стан от просто, я навіть не знаю, що сказати, просто новий. От абсолютно новий, друзі. Я вже забув, коли таке, як то кажуть, бачив і коли таке приходило. 5213 кілометрів пробігу у біджика. Просто шикарнючий стан. Не знаю, де вони встигли один ключик, як то кажуть, десь загубити. Але один є. Це вже прекрасно. Так, оригінальне сидіння. 21 рік сидінню, друзі. Чому перешити? Чому перешити? Так, під сидінням. Навіть оригіналі оця така проставочка між відром. Йо-моє. Як то кажуть, капсула часу чи як, не знаю, де він стояв 20 років. Але стан просто шикардос. Я б сказав, музейний такий варіант. Не знаю, друзі, видно вам чи ні. Також 04 показує 2004 року. Третій місяць. Ось, біджик вижив. Не знаю, де він вижив, в якихось секретних гарних умовах. Дивіться, який стан. Так, тут у нас є вибито 14. Ой, це спочатку, бачите, 04, так, все вірно сходиться. 04-го року. Так, тут у нас, хто не знає, направляюча. Ось є. І стрілочка, бачите, щоб зачинити правильно, гарно бак. Достатньо просто поставити по стрілочках, і воно все шикарно, чудово зачиняється. Багажничок. Настільки приємно мені от робити огляд на таку техніку. Ну, але не буває таких, скажімо, друзі, апаратів часто 20-річних нових. Дивіться, заводська гума. Ну, проїхала 5000, як розумієте, тисяч 5 залишилось. Ніде нема ні подряпинки, немає, нічого. Ну, просто Можливо, з салону десь забрали, ніхто його не купив, і він простояв десь у когось. Гума Maxxis. Заводська гума 100%. Навіть пильнички на вилку залишилися цілими, м'якенькими. Дубова. А, ні, дивіться, це що у нас? Це у нас, мабуть, вони нові. А, нові стоять, нові. Пильнички. Супер. Пильнички замінили. А то я за 20 років думав, що ще гума така м'якенька. Аналогічно по клюву. Жодної подряпинки. А, бляха-муха, ну. Хотів сказати, що на скутері жодної подряпинки, але ж ну не може такого бути. Дві невеличких на клюві є. Я ледве розгледів. Так, тут. Тут без подряпинок. Взагалі нуль. Коротше кажучи, на жаль, друзі, на жаль, дві подряпинки є по скутеру. Варіатори не знімав, друзі, там все нове. Як і візуально, як і технічно, так і технічно. Апарат новий і такого чоловіка, друзі, нереально пощастило. Ух, як працює. Ну що тут? Вже трошечки прогрівся, я на ньому прокатався. Ох! Оце це шикарний, просто шикарний чоловік, друзі. Всі лампочки, всі кнопочки, підсвіточка, бачите, в нас же вечір. Поки гарна погода, знімаю вам огляд на біджика і дуже рекомендую, хто любить таку техніку, хто знає, що це за техніка. 20-річна, хороша, якісна, двохтактна, потужна. Купуйте, друзі, це ексклюзивно, скажімо так, можна десь собі поставити, в кого є доляри, як то кажуть, залишити в колекцію десь раз в рік, вилетіти на ньому десь по селі.
Ох, як він їде! Як він дорогу тримає, друзі, як він працює. Та воно не їде. Ну не їде воно так, як їде той BJ. Так, рекомендаціон. Друзі, ексклюзивна пропозиція. Придбати собі Yamaha BJ 2004 року випуску. Двохтактного, потужного друга, чоловіка, опору, підтримку якісну, японську. Звертайтеся, контакти в описі, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, це важливо. Ну, і як звичайно, Telegram канал з асортиментом. Дивіться, обирайте інші позиції, скутери. І підписуйтесь на ютубчик. Всім дякую за увагу. Було дуже приємно. Надіюсь, вам також побачити от такого коника. Всім гарних покупок.